Також Олексій Данілов прокоментував ситуацію з мобілізацією в самій Україні. Насамперед він наголосив, що вона не припинялася ні на один день. І наразі набирається достатня кількість людей, які потрібні Збройним силам України. Данілов зазначив, біля військкоматів черги, люди хочуть перевірити свої дані, а за необхідності проводять певні процедури. Однак акцент зробив на психологічній операції РФ, яку вона проводить в Україні. ІПСО. У месенджерах розсилаються різні відео про методи вручання повісток, які лякають українських громадян. Одну ситуацію він прокоментував.
Одна з ситуацій була, про яку нам доповідав зараз ВО міністра внутрішніх справ Ігор Клименко, коли брали людину, яка скоїла тяжкий злочин. Тому поруч були автоматчики. Якщо я не помиляюся, це було вбивство. Російська пропаганда усе перекрутила. Нібито у нас у такий спосіб забирають наших військовозобов'язаних.